Не всі професії, які були затребувані 20-25 років тому, сьогодні користуються попитом. А відтак і фахівці, що їх отримували, зараз практично зайві на ринку праці. Відтак багато людей у віці від 45, отримавши професію після школи, навіть не намагалися освоїти нову спеціальність і не підвищували кваліфікаційний рівень. Крім того, після 40 й роботу знайти непросто. Саме із цих причин 3 роки тому був ухвалений закон, який дозволяє людям у 45 отримати освіту частково за рахунок держави.
Если люди старше 45 лет имеют стаж работы больше 15 лет страховой, образование у них профессионально-техническое или выше, они могут взять ваучер в центре занятости для обучения, для того, чтобы повысить свою конкурентоспособность на рынке труда.
На підставі цього документа, тобто ваучера, можна отримати нову професію, другу освіту, вищу або професійно-технічну. Головне, аби освітній заклад був акредитований за ваучерівськими спеціальностями.
У нас на сегодня 50 профессий, специальностей, по которым мы можем выдавать ваучер. И в этом случае человек сам повышает свое образование, выбирает учебное заведение, которое имеет возможность обучать в Украине.
Особи з ваучером самостійно обирають форму навчання, тобто можуть вчитися на денній, заочній або дистанційній формі навчання.
Мы компенсируем за обучение определенную сумму денег. То есть это 10 минимальных заработных плат на сегодня, которые мы можем проплатить за новую профессию, специальность для человека. И если стоимость обучения превышает этой суммы, то ему остается небольшое количество, как бы небольшая сумма доплатить.
До речі, крім осіб, яким виповнилось 45 і вони мають страховий стаж не менше 15 років, є й інші категорії громадян, які можуть претендувати на такий ваучер.
Есть еще три категории, которым выдается ваучер. Это люди военнослужащие, которые не достигли пенсионного возраста. То есть в любом случае человек занятый и не достигший пенсионного возраста. Если военнослужащие ушли в запас или на пенсию, но не достигли возраста пенсионного, то они тоже могут получить ваучер у нас здесь, в центре занятости. Если это люди, которые принимали участие в зоне АТО и имеют инвалидность, они могут получить ваучер, для них не обязателен критерий по возрасту и по страховому стажу. И люди, которые считаются внутренне перемещенными лицами, они тоже имеют возможность получить ваучер в центре занятости, если нет работы для них подходящего характера.
Не можуть отримати ваучер особи без професійно-технічної або вищої освіти, які проходили перепідготовку за бюджетні кошти упродовж останніх 5 років, а також які офіційно зареєстровані як безробітні і мають пройти професійне навчання за направленням місцевої служби зайнятості. Олена Ємченко, Геннадій Чегліков, телерадіокомпанія «Слобожанка».